Пронто, пронто, мої кохані, сподіваюсь, вам добре мене чутно. Ми сьогодні поговоримо про багато чого, але все це буде направлено на тему, яка цікавить всіх вас, на тему грошей, тому що грошей не буває багато. І саме мене цікавить тема грошей. Не з точки зору придбати собі ще більше всього, або доказати комусь, що от я така крута, я жінка Hanna мільйонер. Ні. Мені цікаво оце нащупати ще більш точніше езотеричні закони, за якими гроші притягуються в наше життя. І я зараз кажу про великі гроші, тому що завжди це досвід. І я завжди кажу Всесвіту, що а як це? До речі, розказую вам дуже класну практику, ви можете її застосовувати. Вона діє, коли ви кажете: Всесвіт, а як це мати великі кошти? Коли тобі в місяць приходить, от я хочу, моя ціль, я вам її озвучую, не боюсь, це 30 тисяч євро в місяць. Так, знов кажу, от я хочу зламати цей код, який сидить в мені, тому що у мене достатньо гарний дохід, але не 30 тисяч євро. Хоча я розумію, що це можливе. Можливо навіть мати в місяць і мільйон євро. Але для мене, враховуючи мою енергетичну ємність, я відчуваю, що я можу пропустити через себе 30 тисяч євро. Короче, напишіть, яку суму ви вважаєте, ви можете пропустити через себе. Так ось, кожен раз, коли я пам'ятаю, а я давно вже живу свідомо, іноді можу забути, бо старі програми ще дають про себе знати, але я кажу собі, я просто слідкую за тим, як вони проявляються, як вони вискакують, не більше і не менше. Так от, я кажу собі, вищі сили собі, тому що в нас феєчки, хлопці, дівчата, в нас і живе та просвітлена версія нас, яка знає, яка чує, яка все робить для нас. Ми є той Бог, або частка Бога, кому як це звучить. То, коли ви щось просите, ви просите у себе. Я кажу, а як це цікаво, коли ти в місяць, кожного місяця твої статки, надходження – це 30 тисяч євро. Як це? Тому що <coughs> Гроші не приходять як гроші. Гроші приходять в наше життя як досвід, який ми хочемо пережити. І це може досвід. Наприклад, да, а як це бути людиною, у якої є Porsche Cayenne, тобто на певні ваші потреби. Або як це бути людиною, якої стільки коштів, що вона може переїжджати кожного дня, кожного тижня. <laughs> Чувак, ти дивився на дівчину, кожного місяця будь-яке пункт, куди вона б хотіла, да, переїхати. Так ось, такий вже інструмент для того, щоб ви почали розширюватися щодо фінансової ємності, він існує. І цим інструментом володію саме я. Я зараз кажу про амулет на фінанси, про амулет на розширення фінансової ємності, тому що мої амулети – це про стан. Тобто, в якому стані необхідно бути людині, ми зараз говоримо про фінанси, але будь-який мій амулет про стан, для того, щоб вона мала стільки коштів, скільки вона хоче. Це про стан. Тому мої амулети і індивідуальні, тому вони і безпосередньо, я їх роблю, враховуючи вашу дату народження, і тому у кожного в амулеті різні енергії. Енергії – це карти Таро, які я застосовую як сефіротичний інструмент, не більше і не менше. Там ніякої чорної білої магії, про яку так хтось мріє, або яку хтось так від себе відштовхує. Ні, там певні закони езотеричні, навіть квантової фізики. Бо все на рівні енергії. Так ось, я розумію, що все можливо, я знаю, як цього досягти, і я йду до цього. І моє життя це підтверджує. Саме те, як я живу. Я сама живу в Іспанії за свої власні кошти, у мене немає ніяких допомог. Я роблю ремонт в Києві, в квартирі, причому ремонт роблю євроремонт. Я маю змогу подорожувати, я маю змогу купляти собі бренди, я маю змогу знімати найкращу, не побоюсь цього слова, квартиру в центрі Аліканте з дворічним ремонтом. Це дуже велика рідкість, з трьома терасами і з видом шикарним на гору Санта-Барбара за 1500 євро. Тобто, Амулети працюють. І моє життя є цьому підтвердження, тому що коли я почала їх робити, коли до мене прийшла ця інформація, це було нічого. Ну, по-перше, я почала з особистого життя, побачила результат, але це була війна, на момент війни у мене не було нічого. Я не те, що могла там собі дозволити квартиру, я собі не могла не дозволити від слова зовсім. Так ось, про мене розказала, але я зараз кажу про вас, і я знаю, що це питання багатьох з вас цікавить. Так от, вчора я розмовляла зі своєю феєчкою, феєчкою це всі ви, у якої є амулет на фінанси. Амулет робиться на півроку і амулет на 365 днів посилений. Амулет на 365 днів – це одна карта Таро, якщо посилений дві карти Таро, це як два янгола-охоронця або один, які захищають ваше життя, захищають вас від різних злаздів, негараздів, вашої енергетики. Амулет, звісно, не захищає вас від життя, але все те, що відбувається в вашому житті, воно відбувається, але з найменшими для вас, скажімо так, наслідками. Я в свій час, маючи амулет на 365 днів, впала з патіну. Самокату, можна сказати, так, а де ж твій амулет? Да, як моя одна феєчка, яку я дуже люблю, вона написала мені таке, що от у мене амулет є, вона посилила амулет на 365 днів, бо був класний результат від амулету на 365 днів однієї карти, захотіла ще одну, він на рік робиться. І потім була у неї збори були, і на цих зборах приписали її колезі те, що вона робила, ця фейка, приписали колезі. Вона по типу, а де ж амулет, він не працює, да? Або як, ну не те, що вона не казала, не працює, це я вже від себе, але я бачила розчарування. Тобто, а що, а де, а чому так? Да? Те ж саме, як одна феєчка поставила в Європі машину, припаркувала не на стоянку, а просто так, да? І машину теж там, зараз я згадаю, що там відбулося, але там відбулося так, що їй навіть штраф не виписали. Оце амулет на 365 днів посилений спрацював, що мінімізувалося. Я кажу, ви розумієте, що амулет – це не про те, що ви не будете своє життя проживати, або ви можете йти грабувати банк і робити все, що ви хочете, і вам за це нічого не буде. Що вам буде, але буде найменше із того, що взагалі може бути. Розумієте? Так от, я упала з самокату, я упала на сходах, почуйте. Я летіла обличчям вниз. В цей момент переді мною пролетіло все життя, тому що я розуміла, що зараз я розоб'ю щелепу, зуби, Пів обличчя, ніс, голову, все. Я летіла, бо самоката, знаєте, там це не машина вирулити, там він не вирулюється, він просто ти плашмя падаєш, це були сходи, я їх не побачила. Але, феєчки мої, це були ще такі сходи на вулиці, тобто, ну такі, знаєте, железобетонні. Я падаю, тут у мене є шрам, але на брів, і тут у мене маленький шрам, який зразу ж мене відвезли в лікарню, навіть не було чергу і зашили. Оце амулет на 55 днів. Так от, про що я? Я про те, що в неї амулет на фінанси. І наскільки змінилося її життя. Вона перестала, це Феєчка розказувала, я не записала розмову з нею, тому що, на жаль, у неї там не обновлена версія Telegram. Не бійтеся, я коли знімаю з вами розмову, я ваше обличчя не знімаю, тільки своє. Так от, вона каже, я тепер живу в потоці. Раніше я думала, де я візьму на це гроші, а зараз я хочу, і гроші з'являються. Це при тому, що Феєчка працює не на себе, вона працює, ну, вона, скажімо так, після інвестора перше обличчя. Може, у неї, я знов таки, може, у неї там проценти є, я ніколи не витрушую з людини, а звідки приходять гроші, але я бачу, скільки всього вона зробила, яка вона прийшла, які в фінансовому становищі, якою вона стала. До речі, вона з амулетами моїми працює давно, у неї були на особисте життя багато різних амулетів. Тобто вона вже знає, як це працює. Так от, вона за цей період, вона каже, я подумала і зробила. Ну, тобто, і гроші приходять. Вона зробила пластичну операцію, це блефаропластику. Вона каже, раніше я навіть не могла про це мріяти, бо вона коштує достатньо дорого, і там ще її жир вводили під оком, там, щоб не було якихось виїмок. Далі, вона вирішила піти в спортзал і вибрала найкращий спортзал в Києві, це, хто знає, «П'ятий елемент». Вона подорожує по Європі, от у неї скоро вони поїдуть знов в Італію, по-моєму, в Рим. Вона собі купила Dyson перед Новим роком. І я у неї питаю, ну як? Вона каже, результати просто шикарні. Я наче в потоці, мене наче несе. Я не думаю про те, де взяти гроші, але вони з'являються. Зараз ми з нею ведемо розмову про те, щоб вона почала ще реалізацію в чомусь, да? Щоб не тільки в роботі, бо до кінця своїх днів, як вона каже, вона не бачить себе на цій роботі. Так от, Я про стан. Гроші приходять на спокій. Згадайте, як в готелі дорогого ресторану, там все спокійно, там звучить спокійна музика, ніхто нікуди не біжить. Мільйонери сидять спокійно, навіть що вони втратили мільйон, а для цього теж треба бути готовою. То вони спокійно сидять, реагують на це, розуміючи, що до них скоро прийде знов 2 або 3 або 15. Але це є музикою грошей. Так от, медитуючи з амулетом, саме ці енергії і входять в ваш стан, в ваші програми. Коли ви підвищуєте рівень енергетичний свій, ви перестаєте турбуватися, ви починаєте чути свої бажання. Яка жінка пішла красива в роках, але дуже доглянута. Ви, я завжди дивлюсь, вибачте, ви починаєте не думати про те, що потім, через півроку, це не працює. Зараз так подумала, зробила. От я подумала, що мені треба летіти в Венецію. Все, я почала вибирати квитки. Зараз у мене наступне, я подивилася, що я хотіла зробити якнайкраще для себе через Мадрид, і це найкраще, я так зроблю. Але там є певні нюанси, як добратися до самої Венеції, як зняти готель, бо там є готелі, які вночі тебе не приймають. Але я вчора відпустила цю ситуацію, бо я розумію, вчора мене починає отак от, знаєте, ну всередині розумію, що мені треба багато що працювати. Бо я взагалі, чому я раніше мало подорожувала? Я чекала, поки прийде чоловік і візьме це на себе, розумієте? Але нас зараз вчать тому, що ми самі самодостатні. І саме завдяки моїм амулетам ви стаєте повноцінною по всіх сферах вашого життя, якщо берете амулет на кожну сферу. У мене є амулет, звісно, на високорангового чоловіка, і він мене вчить, я ловлю інсайти про те, що почни жити те життя, яке ти хочеш мати з чоловіком. І на цій енергії притягнуться і подорожі, і такий чоловік. Бо те життя, яке ти зараз ведеш, а я є гроші, але я сиділа тут в Аліканте. Ні, я з'їздила в Ніццу, в Монако, потім куди в Сербію і все. І то Монако, Ніцца була більше ініційована моєю подругою, я не заморачувалась. Сербія була чоловіком-залицяльником, розумієте? І я все ніяк не хотіла, Боже, це стільки часу, це можна тільки розкладів робити, це можна стільки вам розказати, але я до цього прийшла завдяки амулетам, медитуючи з ними, енергія заходить в твої програми, і ти починаєш ловити інсайти і по-іншому вже все робити. Скільки там у мене процентів? Не бачу. Тож, я вчора сижу, починаю, вивчаю цю тему, це як добратися, мене починає ковбасити, а я розумію, це пережитки старих програм. Я кажу собі, стоп, ти втомилася все, закривай тоді. Але, і тут я у мене в голові отак же ж, я думаю, і мої феєчки бояться, а іноді не хочуть йти в трансформації, бо це нове, це треба вивчати, з цим треба якось примиритися в плані, узнати інформацію про це. І, можливо, треба і самі змінитися. Так, мені приходиться змінюватися. Мені приходиться самі планувати подорож і брати відповідальність на себе. Бо гроші я навчилась заробляти, а подорожувати ні. Ну, бо ліньки, ну на це витрачати час. Ну навіщо? Але тепер я розумію, що це і є оце життя, розумієте, пізнавати нове. І так і в фінансах. Як ви думаєте, ця феєчка закаже амулет на фінанси знов наступні півроку? Звісно, тому що вона вже оправдала вартість амулету 100 разів. Хоча амулет, скажу зразу, він достатньо енергетично ємкий для мене. Я збираю інформацію по одному амулетові, я одній людині приділяю 2, а іноді і 3 дні. Ви розумієте? При цьому я веду певний образ життя, певна їжа повинна бути, зіро алкоголь, я не курю, тому що моя енергія повинна бути чиста, я повинна зайти в той канал і подивитись, який зараз клас перемістити феєчку, ну, умовно говорячи, 10 класів, тому що ми не можемо з першого перескочити в 10-й, бо це як смерть для людини буде. Який клас треба, які енергії необхідні феєчки, щоб перейти в наступний клас? Що ще? Добавляйте групу Telegram, там багато інформації про амулети, відгуки. Ще з амулетом треба медитувати. І це може бути первим випробуванням. Але дам таку вам закваску. Медитувати чому іноді є проблемним? Тому що ваше тіло вас не слухається. Я пам'ятаю, як у мене це було. Ти сіла медитувати, тобі кажуть, ой, якась медитація нудна, давай завтра. Ой, щось медитація не подобається, треба там, не знаю, щось там подивитись.
Бо у вас ще йде, коли ви медитуєте, робота з тілом. Тепер ви тілу віддаєте накази, а не тіло вам. Розумієте, про що я? Бо в звичайному житті, коли ми не в свідомості знаходимося, а багато людей живуть, не усвідомлюючи, що взагалі відбувається, тобто вони реагують, знаєте, як от тіло реагує, так вони реагують. Так от, а ви розумієте, що тепер ви можете тілу віддавати наказу, коли вам сісти, коли вам встати і що вам робити. І це теж такий крок серйозний, який проходять мої феєчки, медитуючи з амулетом. Тому амулети із карт Таро, автором яких я являюсь, і тільки я. Я вже казала, що цю інформацію взяла я, я в неї повірила, я її на собі перевірила і далі несу це, те, що нам дають змогу вищі сили. Так ось, це також про роботу з вашим тілом. І зміни відбуваються не тільки на рівні програм, а й на рівні тіла. Ви починаєте по-іншому реагувати на багато чого, тому що ті програми старі, вони поступово заміняються новими, більш високоенергетичними. А чим більше високоенергетична програма, тим більш високоенергетичної енергії від вас потребується. А що таке енергія? А енергія – це все. І висока енергія – це енергія, коли ви задоволена, коли ви щаслива, коли вас все задовольняє і коли ви почуєте, нічого не шукаєте. Люблю вас.